Всім привіт! І це відео буде про новини в нашому, на нашому каналі. І сьогодні ми зараз ми починаємо. І так, відео на нашому каналі будуть ви- виходити в четвер, але деколи будуть бонусні відео. Ще ми думаємо, що перекласти всі наші мо- відео на інші мови, але це ми поки що не знаємо, яка в нас аудиторія, тому, напевно, поки що ні.
В неділю на нашому каналі будуть виходити відео новини про наш канал. Це буде окрема рубрика, де ми будемо розказувати, що сталося з нашим каналом за цей тиждень. Якщо нічого не станеться, то ми будемо знімати шортс або просто звичайне відео.
Бонусні відео можуть виходити в різні дні, абсолютно всі дні тижня. Так що, якщо ви заходите на наш канал, то можете перевіряти, є в нас бонусні відео. А ще з самої хорошої новини цього тижня. Гадайте, хто до нас приїхав?
Привіт!
Так, вам не почулось, до нас приїхала Харлі з Польщі. Раніше вона просто озвучила відео, яке ми присилали, але зараз вона буде з нами.
Да.
Всім привіт, я Харлі, і якщо ви не знали, то я ще й монтажер всіх тих відео, я їх завжди монтую.
Ще вона пише сценарії для відео та знаходить нам музику. А так, вроді би, це всі новини нашого каналу, так що всім па-па. І чекайте нове відео впродовж цього дня. Воно не планове.